Наш край – це партія професіоналів, які знають реальний стан справ в країні. Це голови сіл, керівники міст, господарники, які живуть і працюють поруч із простими людьми. Щодня доводять свою ефективність. Вони працюють для рідного краю. Це люди справи. І їх справам довіряють.
Человек в основном видит жизнь из своего окна. Особенно это касается детей и пожилых людей, потому что они большую часть времени проводят в своем микрорайоне, в родном дворе.
В этом дворе я проживаю уже более сорока лет. И сорок лет ничего в этом дворе не делалось.
Не было асфальта, не было детской площадки, дети были вынуждены гулять на руинах старых площадок.
Мы все время куда-то пытались уходить. А теперь с этого двора нам выходить совсем не хочется.
У нас появилось освещение, у нас отличные дороги, по которым можно хорошо ходить, по которым ездит э, великолепная коляска детская.
И моей дочери Кирочке очень здесь нравится новая площадка, нам теперь есть где погулять.
В этом году пятьдесят два микрорайона уже фактически сданы. В каждом из них живет от тысячи до полутора тысяч жителей. Мы делаем все необходимое для того, чтобы провести реформу общественного транспорта.
Старый парк все время требовал ремонта, и особой популярностью народа он не пользовался, поскольку всегда работал с перебоями.
В былые времена у нас было восемьдесят троллейбусов. Сегодня на линии, буквально еще месяц-полтора назад, было всего двадцать пять. Поэтому приобрели сорок единиц подвижного состава. Сегодня троллейбус невероятно востребован. Мы возвращаем утраченное.
Ми побудували цей каток вісім років тому для того, щоб мешканці нашого південного міста могли теж займатися і хокеєм, і фігурним катанням.
Благодаря городу мы можем детей тренировать бесплатно.
І за всі ці роки вже багато турнірів з хокею проводилося тут, і міжнародних, і місцевих. І херсонці показали, що вони можуть завойовувати перемогу і в зимових видах спорту.
Тут до минулого року дійсно був пустир, на якому тільки перекоти поле було, бур'яни і сміття. Ми знайшли кошти. Це не бюджетні кошти. І ось у дві тисячі чотирнадцятому році тут, на цьому місці, мешканці Таврійського мікрорайону і активісти заклали перші шість гектарів ландшафтного парку. Були висаджені більше двох з половиною тисячі дерев.
Я и садил здесь деревья, непосредственно я ухаживаю за этим парком. Хочу помочь этому парку расти дальше.
Тут душа людей, які приходять сюди кожної суботи, доглядають за своїми деревами, хто яке дерево висадив. Свій край люди люблять.
Я садила это дерево, теперь оно выше меня.
В Запорожье, как и во многих других городах, есть проблемы с переселением людей из э, старых домов в новые. В частности, в Заводском районе нам удалось переселить более ста семей из бараков Павла Кичкас э, в новые дома. Э, конечно, жили люди просто в невыносимых условиях.
Из удобств было только батарея и холодная вода с туалетом.
Газа у нас не было, привозной газ.
Они признаны давно как ветхое жилье. Мы даже не имеем права их финансировать, а люди там живут.
Нам дали ордера в этом новом доме.
У меня, допустим, двухкомнатная шестьдесят три квадрата. Это достаточно.
Мы заехали, тут все счетчики были, в квартире был сделан полностью ремонт.
Мы так привыкли к такому удобству, что уже просто не хочется даже верить, что мы жили в таких бараках страшных.
Сюда приходят люди отдыхать, сюда люди приходят э, общаться.
Мы гуляем каждый день здесь, уже на протяжении вот года или полтора, наверное. Мы каждый день сюда приезжаем, кормим животных.
Мы привозим морковку, яблочко, всегда угощаем. Мне кажется, наши животные ждут.
Когда я вышла из экопарка, то вот переполняла меня гордость за Украину.
Здесь нету платных аттракционов, платных лабиринтов. Катают на пони, на осликах, на лошадках.
Харьковчанам повезло, я за них рада.
Харьков – это все, Харьков – это жизнь. Я хотел бы, чтобы для любого человека, живущего в разных городах нашей страны, его город был таким же родным и таким же близким.
Ще двадцять років тому тут було велике-велике поле. За останні роки покращено інфраструктуру, побудовано тролейбусну лінію, побудовано нові магазини, дитячий центр. В місті Чернігові відкрився новий унікальний світломузичний фонтан, який теж стає новою сучасною пам'яткою нашого міста, улюбленим містом відпочинку.
У меня двое детей, и я очень рад, что нам с ними есть куда пойти. А, Они очень любят веселиться возле наших фонтанов.
Чернігів оновлюється.
Чернигов становится уютней.
Кіровоградхліб є найпотужнішим виробником хліба і хлібобулочних виробів на Кіровоградщині. Це лідер серед виробників хлібобулочної продукції нашого краю. Підприємство забезпечує своїми виробами більше двохсот тисяч кіровоградців та майже половину жителів області, а також частини Миколаївської і Черкаської областей. Завод на сьогодні забезпечує роботою сотні кіровоградців.
Ми працюємо для рідного краю.
Львівщина – духовний край. Тому ми вирішили збудувати храм. Півтора року ми його будували. На освячення храму приїхав патріарх. Він освятив його іменем Всецариці.
Нам і Бог допоміг, і все духовенство до нас приїхало, <laughs> і ми дуже вдячні.
Багато людей мають можливість тепер приїхати сюди і помолитися за здоров'я своїх рідних та близьких.
Ми віримо в власні сили, віримо у рідний край.
Ми захищаємо рідний край. Крок за кроком робимо його безпечним та комфортним, чесним та відкритим, культурним та затишним. Ми за гідне життя у своєму рідному краї. Наш край. Люди справи.